Всім привіт! Я Настя Бистрієвська, блогерка, креаторка, фаундер Good Creators Club. Це школа для творців, для, в принципі, всіх, хто веде блог і якось проявляє свою творчість, тому заходьте, будемо раді бачити вас. Welcome! Отже, сьогодні я хотіла розкрити тему, як я починала співпрацювати з брендами, як я починала створювати ю джі сі для брендів, як прям окреме відео, тому що є що а, розказати. І я думаю, це буде корисно всім, хто зараз починає, або хто зараз стикнувся з якимсь супротивом в плані ведення блогінгу, в плані а, створення контенту. І сподіваюсь, вам це відео сподобається. Ставте лайки, підписуйтесь і а, напишіть, як вам такі а, розмовні відео. Ну, почну з того, що а, після універу а, вісімнадцять років я а, почала, це ще був універ, стоп. <laughs> Універ я закінчила в двадцять один рік, а перші свої гроші я побачила вісімнадцять років, коли почала займатися моделінгом. І тоді мене знайшла київська агенція, і я почала свій шлях, почала їздити і почала зніматись для брендів. Відповідно, в мене досвід вже саме зйомок більше десяти років, а саме дванадцять. І, звісно, це дуже вплинуло на контент, який я створювала, тому що було дуже багато практики саме роботи з камерою. Тому от одразу перший момент, на який треба звернути увагу, це на кількість повторень, на кількість практики в плані створення контенту, тому що це, я б так назвала також це моделінгом, але більш в такій побутовій формі, да, як зйомка ю джі сі, саме лайфстайл контенту. І а, якомога більше повторень, якомога більше практики, знімати саму себе і щоб вас також знімали. Напрацьовувати ось цей ваш стиль, напрацьовувати впевнений в собі позінг, і а, діло точно піде. Займалась я моделінгом багато років, але потім почали потрохи з'являтися дівчата, які співпрацювали саме з брендами для зйомок під ключ. В нас перша була така Лєра Комарова в Одесі. І, звісно, я дивилась на дівчат і в, десь в глибині душі мені також хотілося, але я дуже соромилась самостійно самій писати брендам. Я дуже соромилась, що хтось побачить, що я стараюсь, хтось там побачить, що я кудись там в мене є амбіції, або хтось побачить, що я стараюсь, в мене нічого не вийде, і це буде просто е- колапс. Да? І таким чином я е- сама себе гальмувала і десь, от я підрахувала, десь сім років в мене пішло на супротив і на те, щоб я почала таки співпрацювати з брендами, почала вести свій блог вже на більш професійному рівні, тому що до цього в мене були скитання душевні, чи хочу я, чи можу я, чи достойна я цього, чи ні, чи буде це вдалою, чи невдалою, чи я невдаха, чи а, зроблю я це класно або ні. Тому ось на такі питання в мене пішло дуже багато часу, і це помилка номер два. І одразу порада номер два – менше думать і більше робити, і все буде супер. Тому що я могла сто разів спробувати, і нічого страшного, якщо виявилось, що я, що це не моє, що я не хочу це робити. Нічого абсолютно страшного в цьому не було. А от сім років змарнувати – це не найрозумніший підхід, я вам так скажу. Тому ось так прям якесь рішення прийшло до мене саме працювати з брендами. Це десь в двадцять першому році, да, виходить чотири роки назад. А за весь час, коли я не займалася блогом, відповідно, я займалася будь-чим, окрім цього. Я була продавцем-консультантом, продюсером на зйомках, візажистом, моделлю, це зрозуміло, ес ем ем, і да, проходила постійно якісь курси. І от також, що я вважаю помилкою, це проходити дуже багато курсів. Я проходила просто десятки курсів про те, як знайти своє призначення. І, в принципі, все зводиться, і не знайшла своє призначення, мушу додати. А все зводиться до того, що ми просто аналізуємо, що нам подобається, і робимо конкретніші кроки в цьому направленні. Ось і все. В принципі, можна не проходити більше ніяких курсів. Ви робите розпаковку особистості, яку знайдете в інтернеті, і досліджуєте себе, що вам подобається, що ні, відповідаєте на пул питань і е, вуаля, в принципі, у вас є якесь розуміння себе. Далі ви відмітите для себе декілька а, шляхів, декілька якихось ніж, декілька сфер і робите кроки в цьому направленні, і потім обираєте вже згідно з тим, що вам прийшлось до душі і що взагалі резонувало з вами. І нарешті в двадцять першому році я пішла з майже всіх своїх робіт і залишились якісь там підробітки в плані моделінгу і візажистом я ще підпрацьовувала. І ось тоді я прийняла чітке рішення і взяла ніби тоді на себе відповідальність працювати над своїм блогом, розвивати себе як блогерка, блогерка і створювати контент для брендів. Мені це дійсно було цікаво. І, звісно, починаючи будь-яку нову роботу, бути початківцем в будь-якій новій сфері, Це означає, що одразу вам не будуть писати десятки брендів і пропонувати роботу. Я думаю, це очевидно, але іноді, звісно, в тебе є ілюзія того, що одразу почнуться заробітки, якісь шалені, і одразу ти будеш на розхват, але так не відбувається на початку шляху, і перший рік точно це такий більш-менш мертвий рік, але в цей рік від цього року буде залежати взагалі, чи будеш ти цим займатись і чи буде в тебе успіх в цьому. Перше, що я зробила, коли прийняла ось це рішення, да, фундаментальне робити це, це поставила контент на рельси, зробила контент системним в моєму житті. Тобто поставила створення контенту на конвеєр, і неважливо що, я мала на тиждень створити якусь кількість одиниць контенту. Це насправді дуже пушнуло мене. Я створювала контент вдома, я придумувала творчі зйомки, я робила це безкоштовно, я вкладала в це свої гроші, тому що це студія, це а, там а, якийсь реквізит, звичайно. І а, ось таким чином, крок за кроком, я почала напрацьовувати а, свої перші співпраці, а, навіть не маючи співпраць, да, я вже показувала якісь кейси, показувала, чим я можу бути корисною для брендів. І ось це було також фундаментально, і від цього я, можна сказати, вже відштовхувалась від цього досвіду, саме співпраці з брендами і від е, кейсів, да, які я напрацьовувала. Далі. Я написала декілька брендам з приводу співпраці. Я, як зараз пам'ятаю, перший бренд, кому я написала, це був іспанський бренд, який перекупав, я так розумію, з Taobao чи з якихось китайських сайтів, але він мав назву The Bunny Stores, і вони дуже були такі стильні ребята з Європи. Я написала їм, я спитала з приводу одного боді, чи можу я взяти його для зйомки, чи можуть вони мені подарувати його просто за контент. І, не дочекавшись відповіді, я купила цей боді, і вони якраз відповіли, що ні, sorry, ми взагалі не працюємо по бартеру. Це дуже часта відповідь від брендів, не пугайтесь. Це така, можна сказати, більш ласкава, акуратна відповідь, яку можна дати, щоб не давати нічого вам по бартеру. От, і що я написала? Never mind, і що я а, купила боді, і мені просто він подобається.
Тому я отримала цей боді, і я зробила з ним зйомку так, ніби це реклама. Ніби реально я не те, що виклала свої гроші, а вони мені ще приплатили. І таким чином я зробила контент, я їх відмітила, і е, їм дуже сподобався контент, вони захотіли його використати і е, написали повідомлення, що вони будуть дуже раді зі мною співпрацювати і надсилати мені все, що я захочу. І з тих пір е, в мене почалась співпраця з ними. На жаль, вони наразі не доставляють в Україну, і е, наша співпраця закінчилась, але ми співпрацювали досить якийсь довгий час. І ось таким чином я також маю надію, вам пощастить. І не бійтесь, пишіть. Я думаю, це всім відомий факт, да, що за спрос грошей не, не беруть і не б'ють, тому ем, варто, варто писати. І навіть якщо вам відмовляють, ось такі історії, як ця, думаю, вас надихнуть і покажуть, що все можливо, навіть якщо вам відмовляють. Не скажу, що двадцять перший рік був якимсь вдалим, як і двадцять другий рік у кожного з нас. Але да, коли почалась повномасштабна, я півроку, напевно, десь не працювала. В мене якийсь такий період був, я не знаю, якоїсь втрати всіх сенсів, які є, да, і не вела майже блог. І тим паче ми жили в Берліні тоді перші півроку, тому а, ніяких співпраць там не було, відповідно. І через півроку я знов ж таки прийняла рішення, взяла на себе відповідальність за це рішення, а, знов почати вкладатися в блог, вести його і а, знімати контент, чим я і почала займатися і займаюсь до сих пір. Але а, чим змінився мій підхід, да, в двадцять другому від того, чим я займалась там, наприклад, в двадцять першому? Це більш системний підхід, це реінвестування в блог, тобто я вкладала гроші в таргет, в просування і на це закладала бюджет. Да, я робила це значно системніше, з підходом особливим, да, індивідуальним, можна сказати. Я дослідила себе і зрозуміла в якийсь момент, що найбільше всього мені приносить задоволення допомога іншим, і я на той момент вже робила візуальні концепції для блогів, для брендів, і я просто почала це знов робити, але вже більш професійно. Тобто я заявила про це в блозі, я розписала свою послугу і почала давати консультації, часто безкоштовно, часто це були символічні гроші.
Але почала напрацьовувати, знову ж таки, практику в цьому, і можу сказати, що ця справа також мотивувала мене робити більше контенту, а, тому що коли ти заліпаєш, знову ж таки, в якоїсь справі, то часто буває, що не до контенту, а тут, так як все було підв'язано, да, моя діяльність безпосередньо з контентом і моя діяльність як експерта з контентом, то це мене також надихало, мотивувало і не давало зупинятися на півшляху. І, любі, я виділила декілька поінтів основних, які дійсно е, допомогли мені і, я маю надію, допоможуть вам в вашій справі. І насправді ці поінти також можна перекласти на будь-яку сферу, якій ви займаєтесь, це не тільки про контент. First of all, чітке рішення займатися вашою діяльністю, да, в моєму випадку це блогом, чітке рішення займатися цією справою і взяти на себе відповідальність за це. Тобто я відповідаю за те, що я буду виконувати раз, два, три, чотири, п'ять, весь функціонал, який підпадає під цю сферу, я буду це виконувати, я даю собі слово і я приймаю рішення цим займатися. Тому не тільки через принципи, а через повагу до себе я буду це виконувати. Системний контент, системна практика і постійно, постійна генерація, генерація нового продукту, да? Я маю на увазі контенту, і напрацювання ось цих навиків, які потім, коли ви вже досить довго це практикуєте, ви вже не помічаєте, це вже не приносить вам якихось ускладнень, і ви майже на це не витрачаєте час, і воно виходить якось самостійно, органічно, і ви в наступних своїх діях будете витрачати час тільки на те, щоб якось покращувати результат, який ви вже маєте. Да, і е, системний контент, і якомога більше практики. Це дійсно так. Наступний поінт – це не чекати швидких результатів, результату тут і зараз, тому що такого не буде, на жаль, а може і е, на благо нам. Я взагалі вважаю так, в мене є така віра, вона неодноразово перевірялась на практиці мною, моїми студентами, просто людьми, з ким я працюю і що я бачу перед собою. Неможливо, щоб старався, старався і нічого не вийшло. От просто такого не може бути. Неможливо, що ви б'єте в одну точку, і ця точка просто не пробиваема. Або це дійсно якась магія, і вам а, Всесвіт показує, що вам не сюди. Або ви просто недостатньо старались. І тут я хочу прикріпити а, мем «Не переставайте мяукать».
Да. Наступна важлива дія – це аналіз, аналіз своєї діяльності, аналіз своєї роботи і виявлення помилок. Тобто ви напрацьовуєте свої кейси, ви практикуєте, і ви дивитесь на свої роботи, аналізуєте їх, що тут можна було покращити, що новенького можна привнести, або а, що тут класно, а що я б зробила по-іншому. І постійно аналізуючи, ви так чи інакше будете um, improve your skills, да, якщо можна так сказати. Далі, непреривне навчання в тій сфері, яку ви обрали. І якщо ви хочете стати спеціалістом в якійсь сфері, да, якщо ви хочете навчитись класно вести блог, якщо ви хочете навчитись класно робити контент, вам необхідні не тільки практика, а й знання в цьому. Тим паче, що в сфері маркетингу і блогінгу, і а, просто через постійні оновлення в соцмережах в нас нема сталості якихось знань. В нас постійна, постійна мінливість, в нас постійно щось змінюється, і ми маємо змінюватись разом з цим, тому а, постійний апгрейд своїх знань – це те, що є таким а, поштовхом і що дійсно буде впливати і, можливо, робити ось ці самі квантові стрибки, про які так багато кажуть. Хоча я не вірю, якщо чесно, в квантові стрибки, тому що от коли кажуть, блін, от він або вона взлетіла, бомбанула, але вони не бачать, що за цим стояли роки роботи, роки практики, постійного навчання, і ось там на якийсь енний рік відбувається такий а, стрибок, який вражає всіх навкруги. Але насправді за цим стоїть а, велика праця. І останнє реінвестування в блог – це те, що я не робила, коли в мене вже пішли якісь співпраці, да, наприклад, я просто виймала всі гроші, там, купляла собі, що я хотіла, але було б краще, і потім я до цього прийшла, це реінвестувати якусь частину в рекламу, реінвестувати в зйомки, реінвестувати в, в те, щоб, наприклад, делегувати якісь моменти і таке інше. І це значно-значно пришвидшує успіхи в вашій справі. Ну і трохи про школу, яку я започаткувала рік назад в квітні, Good Creators Club. Це така школа, клуб, ком'юніті для людей за інтересами, а саме для тих, хто цікавиться веденням блогу, створенням контенту і таке інше. Ідея була в тому, щоб створити таку екосистему, надихаючу, мотивуючу, де творці і креатори, де наші учні, студенти, які вже навчились, студенти, які тільки хочуть навчатись, які ще не познайомились з нашими послугами, з нашими курсами, інтенсивами, щоб вони співіснували в цьому екосередовищі і мотивувалися. Не буду тут довго про саме Good Creators, але скажу, що на момент створення вже окремого бізнесу дуже важливо делегування. Делегування і створення своєї команди, тому що самостійно грати в цю гру – це до вигоряння дуже недалеко. І я е, пробувала вести там один інтенсив без ніякої е, чужої допомоги, і в мене просто одразу летить здоров'я, летить поперек, в мене одразу віддача від тіла і від здоров'я. Тому я в такі ігри більше не граю. Кожен має займатися тим, що в нього виходить добре, кожен має займатися тим, в чому в них є сильні сторони, і не займатися тим, що їм не хочеться займатися, і тим, що виходить в них не так добре. І, звісно, про бізнес також це постійне реінвестування і створення, це зараз моя <laughs> ціль, створення окремого бюджету для цілей самої школи, самого бізнесу. Пишіть, як вам, чи сподобалось це відео, чи берете ви щось на собі на нотатку, і побачимось в наступних відео.